Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одне особливе та дуже миле свято – День синички, яке щороку відзначають 12 листопада. Це свято присвячене нашим маленьким пернатим друзям, синичкам та іншим зимуючим пташкам, які залишаються з нами навіть у холодну пору року. Цей день – чудова нагода задуматися про те, як ми можемо допомогти пташкам, які часто мають труднощі з пошуком їжі взимку. Синичка – одна з найвідоміших пташок у наших краях, яку легко впізнати за яскраво жовтим животиком та чорними смужками на голові. Вони дуже активні, енергійні та спритні, і не тільки додають життя нашому зимовому пейзажу, а й виконують важливу роль у природі, поїдаючи шкідливих комах. Як допомогти синичкам взимку? Щоб підтримати синичок та інших пташок у холодний період, ми можемо зробити кілька простих речей. Найперше – встановити годівнички та регулярно їх поповнювати. Але важливо правильно підбирати їжу для синичок. Найкраще підходять насіння соняшника, несолоне сало, подрібнені горіхи та зерно. Хліб та інші людські продукти не підходять, адже можуть зашкодити їхньому здоров'ю. Також можна зробити для синичок штучні гнізда або сховки, де вони зможуть заховатися від морозу. Цікаві факти про синичок. Ось кілька цікавих фактів про цих маленьких, але надзвичайно важливих пташок. Факт перший. Синички – справжні гурмани. Вони дуже вибагливі у виборі їжі і можуть обирати тільки найсмачніші шматочки. Тому в годівничці їм подобається мати різноманіття. Факт другий – пташки-акробати. Синички надзвичайно спритні і можуть легко підвішуватися вниз головою, щоб дістати їжу. Така їхня гнучкість допомагає знаходити комах навіть у найменших щілинах кори дерев. Факт третій. Синички мають феноменальну пам'ять. Вони роблять маленькі запаси їжі в різних місцях і здатні запам'ятовувати їхнє розташування. Навіть узимку після кількох тижнів синички без проблем знаходять свої схованки. Факт четвертий. Синички та зграї. Взимку синички часто об'єднуються в маленькі зграї для пошуку їжі. Це дає їм більше шансів вижити в умовах браку корму і холоду. Факт п'ятий. Синички допомагають природі. Вони поїдають багато шкідливих комах, які можуть нашкодити деревам та іншим рослинам. За день синичка може з'їсти більше комах, ніж важить сама, тому вони є природними санітарами наших лісів і садів. Факт шостий. Комунікація за допомогою звуків. Синички видають різноманітні звуки, щоб спілкуватися між собою або попереджати про небезпеку. Їхнє відоме цінь-цінь – це не просто спів, а важливий засіб обміну інформацією в зграї.
День синички — чудова нагода нагадати собі про важливість турботи про навколишню природу. Підтримуючи синичок, ми не лише допомагаємо їм пережити холодні місяці, але й підтримуємо екологічний баланс навколо нас, адже ці маленькі пташки виконують важливу роль у нашій екосистемі. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про День синички. Сподіваюся, ця інформація надихне вас допомогти нашим маленьким друзям цієї зими. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми порадами щодо підгодівлі птахів у коментарях. До нових зустрічей!